Друзі, вітаю всіх на онлайн-хвилі Радіо Кордон. У студії для вас працюю я, Віктор Самойленко, і в ефірі програма «ГІСТЬ TIME». Хочу нагадати нашим слухачам, що нас можна не тільки слухати, а й дивитись у прямій трансляції на нашій офіційній сторінці у Facebook. І сьогодні в нашій студії раді зустрічати просто неймовірного, прекрасного українську співачку MASH. Марія, привіт!
Привіт.
Дуже раді тебе зустрічати у нас. Тільки що перед ефіром якраз прослухали твій дебютний сольний сингл «Чом».
Угу.
Одразу виникає питання, чому для такого важливого релізу обралася саме українська народна пісня?
Тому що це мій талісман. Я з цією піснею з самого дитинства. Я починала таке певне знайомство з музикою. Я прийшла зовсім маленькою в музичну школу, і мене посадили за баян. І я по першій освіті, от саме за першою освітою, я піаністка і артистка саме народного співу. Я дуже великий шлях пройшла, будучи солісткою ансамблю. І, власне, перша пісня — це була «Чом ти не прийшов?». Це була перша пісня на академконцерті, і це такий, знаєте, прям дотик до світу музики. І чомусь він мені так запам'ятався, що, не дивлячись на те, що я стала лауреатом міжнародних конкурсів, до сьогоднішнього дня, якщо мене зараз посадити за інструмент, це справді єдина пісня, яку я зіграю. Я більше нічого не пам'ятаю, де пробачить мене мій викладач з інструменту.
Тобто навіть перед релізом не було ніяких інших ідей, думок, що, можливо, це буде якась інша пісня?
Ні, абсолютно. Абсолютно. Я просто їхала в авто, слухала музику і думала, грала якась пісня, не пам'ятаю, точно пам'ятаю, що це покійного Макміллера, і вона так класно гровила, і я подумала, блін, а що, якщо наша народна пісня може теж так класно гровити? І я спробувала її трішки покрутити, трішки змінити, скажімо так, лінію вокалу, і зрозуміла, що прикольно, щось в цьому є. І я зрозуміла, що вона дійсно інакша, і взагалі не було питання, що це буде якась інакша пісня. Ні, це буде моя «Чом ти не прийшов», я її просто назвала «Чом», тому що мені хотілося відійти від асоціації народної пісні. Тому що зараз дуже багато людей роблять саме кавери на відомі народні пісні. І я хотіла трішки схитрити, щоб люди не бачили, що це «Чом ти не прийшов», і всі такі «Чом? А що це за пісня?»
Ну, десь після другого, третього прослуховування ти вже починаєш звертати увагу на те, що це саме «Чом ти не прийшов».
<laughs> І вмикали. Ну, звичайно. Так.
Спочатку це така вайбова, лайтова, вона якраз так і не скажеш, що це саме та сама народна пісня.
Угу.
А разом з синглом була презентована і відеоробота.
Так.
Як створювався кліп?
Це режисером став мій друг Антон Семенюк, і насправді моя візуалізація в моїй голові була зовсім інакшою. Але маючи певний такий досвід за спиною, я бачила себе різною. І мені хотілося побачити себе інакшою. Тому я дозволила другу зробити цю візуалізацію, коли він прийшов до мене і показав в програмі, що вона буде виглядати саме ось так. І я така: ого, клас, все те ж саме категорично інакше було в моїй голові. І він сміється, він каже: ну дивись, ми можемо це все підлаштувати під тебе. Я кажу: ні, давай, давай розкривати мене по-новому, тому що я молодий артист, я ще до сих пір задаю собі питання, про що я, для чого я, для кого я. І мені подобається, знаєте, мені здається, що кожен чекає того часу, коли ти повністю знайдеш себе і тільки потім вийдеш проявлятися. А я зрозуміла, що цінність шляху теж дуже велика, і класно процес, а не результат. І хай кожна моя робота зараз буде різною, але вона точно буде моя і про мене. Тому це мій шлях, і я вибрала довіритись і зробити ось таку відеороботу.
До речі, про довіру. Аранжування до релізу створювалось разом з Корнелом, з яким це вже не перша робота.
Угу. Так. Угу.
Було, здається, 2 чи 3 дуети.
Угу. Давай. Так.
Це твоя реально перша сольна робота. Невже між вами настільки багато цієї довіри, настільки вона міцна, що аранжування ти створювала не сама, а дозволила комусь допомогти в цьому?
Угу. Просто маю озвучити те, що я не володію технічними якимись моментами в створенні. Я просто чую цю музику всередині, але реалізувати самостійно мені це досить важко дається. Так, я зараз навчаюсь, я зараз намагаюся сама собі записувати вокали, просто якісь демки сама створювати, але це дуже така ювелірна робота, і я розуміла, що я без Макса не справлюсь, а Макса просто вже дуже багато років створює не тільки для себе, але й для інших музику. І я прийшла до нього, а він мені каже: клас, я готовий бути твоїми руками, тому що свої якісь внески я не хочу робити, я знаю те, що ти точно відчуваєш, як це має бути. Йому було зі мною важко, <laughs> але ми дуже старались.
Але, як мінімум, я не знаю, чи було важко минулих разів, не вперше, тому була впевненість в хорошій роботі.
Ну, мабуть. <laughs>
Як взагалі сприйняла аудиторія твій новий сингл?
Дуже класно, я готувала себе до хейту.
Чого?
Ну, тому що я розумію те, що неоднозначно всі сприймають, коли ти змінюєш ту пісню, яка існує вже дуже багато років. І є певне таке стереотипне мислення, і все окей. А мені просто хотілося сказати, що, друзі, дивіться, вона може звучати зовсім по-інакшому. І я спеціально для цього навіть запитувала у своєї бабусі, якій 86 років, і казала: так, а ну скажи мені, тобі подобається чи ні?
І коли вона сказала, що їй подобається, думаю, все, тепер мені реально будь-який хейт не страшний.
Але його так і не було, що дуже класний показник, що і аудиторія загальна.
Не було.
Скажімо так, бабуся – це більш-менш, ну не більш-менш, це рідне.
Угу. Да, так. Ні, але вона в мене така, що вона б сказала.
Коли... Може, так?
Да, вона мене не жаліла. <laughs> Як є.
Як є, насправді. Українці змогли з тобою познайомитись у музичному просторі ще з 10-го, здається, сезону «Голос України».
Так.
І от найцікавіше те, наскільки змінився твій погляд на музичну творчість того часу?
Взагалі на музичну творчість.
Да.
Ви знаєте, це просто...
Я просто подивився ефіри, коли ти виступала, і те, що зараз, так.
Угу. На голосі. Угу.
Воно відрізняється, і цікаво, наскільки сильно там було тебе, і, зокрема, зараз вже зрозуміло, що це вже безпосередньо ти твориш себе як сольну виконавицю, але тоді це ж і вплив тренерів, і оце все.
Угу. Угу. Так. Я можу зізнатися, що мені було занадто важко на голосі. Занадто важко, тому що, як мені здається, я до кінця не усвідомлювала, куди я йду, на що я підписуюсь і наскільки це буде складно для мене емоційно і ментально. Тому що я така досить, особливо тоді, я була зовсім не впевнена в тому, що я роблю. І я пам'ятаю, як вже коли я потрапила до голосу, мені Діма Монатік, ми вже готували пісню, і я кажу: Дім, а як мені заспівати? А він мені сказав: а чому ти мене запитуєш? Ти ж точно відчуваєш, як вона має звучати. А я розплакалась. Я розплакалась, тому що мені ніколи ніхто не дозволяв робити так, як я цього хочу. А Діма показав, що come on, ти серйозно, ти в мене запитуєш, як тобі співати? Тому взагалі варто зазначити, що я не сама пішла на голос. В мене є подруга Яна Цибульська, це така дуже відома персона в сфері хореографії. А це вона відправила за мене заявку і сказала котику, вибач, <laughs> вона написала повідомлення, котику, вибач, але я вважаю, що тобі потрібно вже показати себе світу. І я не зрозуміла, про що це, а потім мені зателефонували і сказали: Марія, ми вас чекаємо. Власне, повертаючись до питання, змінилось абсолютно все, і це було надто важко, це була дуже класна школа просто життя. Я не можу сказати, що це була школа музики, це була школа життя, тому що там було все. Але насправді зовсім нещодавно збагнула, що саме цей етап став надто важливим для мене, як для артиста, тому що я побачила себе збоку і взагалі усвідомила в своїй голові, що я можу бути сольним артистом.
І це було таке вау, клас, я можу бути одна. Тому що я досить довго ховалась за когось, я така, я дуже люблю бути в тіні, і мені окей, я інтроверт, я типу тусуюся, мені класно, але насправді набагато тяжче виходити на ось це перше місце, але внутрішньо душа моя туди прагне, тому, власне, і зараз мій шлях, я не прагну взлетіти в чартах, я не роблю гучних заявок про те, що я хочу зібрати олімпійський. Ні, я хочу знайти себе справжню, яка буде звучати цілісно, якісно, і якщо від цього ще комусь буде класно, супер. Але при цьому я буду собою.
От щодо пошуку себе, я розумію, це як людина, яка зі сторони дивиться, зі сторони слухає, наскільки класно ти плаваєш в цьому вайбі, в чому?
Угу. Так. Угу.
І мені навіть, це навіть не важко уявити, це, мені здається, найідеальніше тебе було б слухати, продовжувати слухати саме в такому стилі.
Угу. Угу.
Ти зараз все ще шукаєш свій стиль? Чи є десь розуміння, от схоже,
Ні, звичайно, є. Є. Щодо стилю музики, тут все однозначно. От така, як чом, дійсно, я дійсно відчуваю себе так, от прям я вдома, клас, от я звучу так, як я хочу звучати. Я більше говорила про якісь внутрішні відчуття, тому що я пишу вірші, я пишу текста, і для мене надважливо все-таки словом теж передавати ті стани, які я хочу передавати. Тому те, що я попередньо говорила, це не зовсім про музичне звучання, а це от про моє відчуття як артиста. Тому що я абсолютно точно вважаю, що має бути якомога більше артистів, які не просто так, які не для самолюбування і які про місію, які про глибину і які про цінності. От я зараз більше в пошуку, як ці цінності запакувати в цей текст і віддати людям, щоб він дійсно зцілював.
до речі, щодо написання віршів.
Угу.
Близько року тому на твоєму ютубі з'являлися шорти, віршований стан.
Угу. Так.
Чому не продовжуєш?
Ой, люблю його.
Ну, крутий проект в класному форматі шортсів, який мав і залітав би.
Продовжую. Та. Та.
Але я дивлюся, а там лише декілька випусків. От чому не продовжуєш?
Я продовжую, насправді, буквально вчора дописала новий. Просто я не про стратегію, і я не можу це робити, там, як мені кажуть, так, Маш, потрібно рілс виставляти кожен тиждень, там, кожен день. Я кажу, guys, стоп, зупиніться, будь ласка, ну я ж не генератор, я просто відчуваю, я його пишу. І, власне, повертаючись до віршованого стану, я взагалі тоді не могла співати, це був рік назад, і мій перший віршований стан був до Дня Незалежності, але це була така асоціація між жінкою і жінкою Україною.
І я тоді взагалі не могла співати. Мені взагалі здавалося, що я більше ніколи не буду звучати. І мені так стало страшно від цього. І в якийсь із днів до мене прийшли ці слова: ти незалежна від болю, навіть коли стоїш на колінах. І я така думаю, а що, якщо я буду писати вірші? І я от просто внутрішньо собі це дозволила, я не обмежувалась там тільки музикою. І я зрозуміла, що мені дуже подобаюсь, я сама собі подобаюсь в цьому проявленні. І так, зараз їх, по-моєму, тільки 3 або 4, 3, по-моєму. І мені окей. Я просто передивлюсь, мені дуже тепло, і більш того, майже кожного дня мені хтось пише із людей, що їх це зцілює. Особливо останній «Жити жінкою життя». Такий він прям, він реально взлетів, але я вже створила новий, <laughs> тому він буде.
Я от хотів якраз сказати, що продовжувати, на мій погляд, обов'язково треба, бо це дуже круто.
Так, так.
По-перше, це, я скажу чесно, не дуже часто, коли автори власних поезій класно їх читають.
Дякую. Угу. Угу.
Я стикався з багатьма, і виходить там десь з 5 тільки один буде класно для аудиторії їх читати.
Реально? <laughs> Угу.
У тебе це виходило, у тебе це прекрасно виходило, на мій погляд.
Угу. Ой, ну я їх прям проживаю, коли читаю.
І от тепер я зрозумів, що єдина проблема в тому, що не виходить постійно. Немає ще, чи є добірок, який можна було б реалізувати, наприклад, раз на тиждень.
Але знову ж таки, от для мене я не бачу це проблеми. Мені класно в тому, що він приходить, і я швиденько його реалізую. Тому що я із таких людей, я можу там щось писати в стіл і в результаті нічого не випускати. Все, що пов'язано з віршованим станом, він ось так народжується, ось так знімається візуал, і ще через 3 дні вже випускається. Тобто це питання одного тижня, абсолютно не більше. А щодо того, як він звучить, я не знаю просто, чи роблять інші люди так. Я коли пишу вірш, я його проговорюю. Я просто знаю, що всі це роблять, мабуть, мовчки. <laughs> Я прям говорю, закриваю очі, я розумію, що часом, можливо, якась така кострубувата трішки рима, але я думаю, так, окей, я заміню там слово, але мені подобається, як воно звучить. Саме по тій причині, мабуть, і коли я читаю вірш, він, мабуть, і резонує людям, тому що він дійсно звучить інакше.
Марія, ти напевно, так з самого початку повномасштабного вторгнення активно волонтериш.
Угу.
А можеш розказати про це більше, будь ласка?
Угу. Можу. Важкий етап.
Я взагалі не розуміла, так, давайте так, я абсолютно втратила себе, як, мабуть, і кожен з нас, коли почалась велика війна. І перші 3 місяці я взагалі була спаралізована. А потім я зрозуміла, що всі мої колеги, друзі поїхали десь виступати, десь співати, а я не можу. У мене просто ком в горлі, я розумію, ми дуже багато втратили друзів, бо більшість наших друзів-музикантів жили саме в Бучі. І, власне, це було дуже важко, і я розуміла, що я була в такому психічному, дуже тяжкому стані. І потім я зрозуміла, що так, але при цьому я людина, я жива, в мене є руки, ноги, я можу щось робити. В мене є відносно невелика аудиторія, але вона для мене вона велика в Інстаграм, і я просто запостила сторіс про те, що якщо у вас є сім'ї, які постраждали, напишіть мені, я допоможу. Чесно, в мене не було нічим вже допомагати, тому що за ті 3 місяці ми вже задонатили всі кошти, які були. Я із тих людей, хто віддав всю суму грошей, яку заощаджувала в перших 5 днів. І коли до мене підійшла моя кохана людина і сказала: дивись, якщо зараз ми будемо виїжджати, ти маєш спакувати гроші. А я кажу, так у мене нема. А він каже, так а де? Я кажу, так в донатах. Всі? Кажу, всі. Я настільки свято і по-дитячому вірила в те, що ми зараз швиденько адаптуємося і все буде класно, що я віддала абсолютно всі кошти. І коли до мене прийшла думка щодо того, що я можу ще бути чимось корисною, я виставила це сторіс, і мені написало 100 сімей. На наступну добу це було більше 100 сімей, які просили про допомогу. Я не знаю, як вони знайшли цю сторіс. Я не знаю, я взагалі до сих пір не можу збагнути, як так сталося. Я прийшла до своєї сім'ї, ми тоді жили всі разом, і кажу, так, друзі, а тепер давайте допомагати. І ми збирали просто там якась лишня подушка, якісь ще хоча б мінімальні моменти. Я винесла пів свого будинку, винесла батьківський будинок, друзів будинок. І потім я розумію, що, блін, ні, так не піде, не вистачає. Я почала писати в Інстаграм, щоб люди надсилали мені свої речі, і я взялась сортувати. Сортували ми це все 2 місяці у нас в будинку до тих пір, поки у всіх членів сім'ї не пішла алергія. Алергія була настільки жорстокою, що коли у мами була алергія, я ще казала: мамулечка, просто не заходь в будинок, я буду продовжувати сортувати. Потім у брата пішла алергія. І коли вже я стояла, розуміла, що я вже просто задихаюсь, тому що відбуваються певні процеси, я розумію, що, блін, ні, це не ок. Емоційно я вам скажу, що в моменті я відчувала, що вау, клас, та, я на своєму місці, ми діємо, ми працюємо, я збираю кошти, ми закупили і медикаменти, і білизну, багато всього. Але стався якийсь такий надлом, коли я Відкрила один із діалогів в Інстаграмі, і та сім'я, якій я не встигла надіслати допомогу, померла. І для мене це стало ключовим, що начебто я не встигла допомогти тим, хто потребував цієї допомоги. От тоді стався надлом, і було емоційно дуже важко, і я прям в якийсь момент зрозуміла, що я втрачаю себе. Спасаючи інших, я втрачаю себе. Нещодавно в одному подкасті почула дуже класну фразу: коли ви допомагаєте з дефіциту, це самогубство. Ось, і моя мета, питання було про волонтерство, і я знаю, що особисто мій соціум, моя бульбашка постійно цим займається. Я займалася активно цим перший рік Великої війни, зараз не займаюся, тому що в якийсь момент я збагнула, що я настільки активно займалася волонтерством, що я втратила бажання прокидатись вранці. Тобто ти просто працюєш як машина, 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 а потім розумієш, що Маш, ей, а де ти? Де ти? А як ти взагалі? А ти взагалі який день вже не їси? В який день вже не обіймаєш нікого, а ти просто як машина. І я, по-моєму, навіть писала про це пост, про те, що таким людям, як я, які готові віддати все і навіть більше, і дуже довго віддавати все і навіть більше, часом просто потрібно зупинитись і згадати про те, що спочатку кисневу маску на себе, а потім на інших. І це був такий дуже жорстокий, але, слава Богу, дуже вчасний урок.
Головне також ще й те, що ти все-таки допомогла і допомогла багатьом сім'ям.
Я й продовжую насправді це робити, але тоді, коли в мене є дійсно на це ресурс. І це не про его, а це про адекватність, <laughs> якої в мене ще до повномасштабної війни не було. І коли мене запитують, чому мене навчила війна, всі кажуть допомагати іншим, а я завжди кажу, велика війна мене навчила допомагати собі.
Марія, і наостанок хотілося б тебе запитати про найближчі твої плани. Коли нові релізи, коли зможемо, можливо, почути наживо десь, коли це можна буде побачити?
Я маю надію, що це станеться до Нового року. Зараз відчуваю себе нестабільно психоемоційно, але, як досвід показує, саме в цих станах народжуються класні матеріали, про які хочеться потім звучати. Вже є декілька демок, є дуже велике бажання навесні випустити міні-альбом для жінок, про жінок, про таке певне жіноче зцілення. І це, якщо ви читали віршований стан про жінку, то це буде в тому направленні, про повністю про жіночу енергію і про те, що жінка має має черпати з себе цей ресурс і має залишатись з собою в контакті. Я думаю, що це надважливо, особливо зараз, коли наші воїни там, а жінка має бути тут. І це не про силу бути жінкою, а це про ресурсність бути жінкою. Тому маю надію, що все складеться, але точно не загадую, тому що я абсолютно хаотична, неструктурна людина, і коли мене запитують: "Маш, нам потрібно дату релізу", а Маруся трішки так літає в якихось хмарках, і я реально розумію, що ні, будь ласка, тільки, тільки не тисніть на мене. Я вам скажу, коли все буде готово, так як я відчуваю.
Будемо в будь-якому випадку слідкувати за твоєю творчістю. Друзі, я нагадаю, сьогодні в нашій студії спілкувалися з молодою прекрасною українською співачкою MASH.
Дякую.
Дякуємо тобі за те, що завітала до нас.
Дякую вам, дякую за теплий прийом, дякую за те, що підтримуєте молодих артистів. Це надто важливо, тому що начебто з одного боку всі дуже прагнуть слухати нове, але з іншого боку, можу сказати, це досить тяжко, тому що потрібно дуже багато працювати над ось цією впевненістю в собі, але все рівно людині потрібна людина, і ця підтримка — це дійсно як така маленька, маленька цеглинка, яка вибудовує тебе як артиста, як людину в цілому. Тому дуже вам дякую. Дякую за цю можливість.
Будь ласка, тобі дякую за те, що завітала. Друзі, я з вами вже прощаюся до понеділка.
Дякую.
Обов'язково залишайтеся разом з Радіо Кордон. Почуємось.